Всім привіт! Оглядаємо свою полуницю. Я побачила такі плями на листках. Це не моя полуничка, але вирішила зазняти і показати, що може бути така плямистість. Ось листочок дуже поражений. Це або біла плямистість, або бура плямистість. Хвороба небезпечна, але ми оглядаємо кущик і бачимо, що він має і здорові листочки. Ось красивий листочок чистенький, ось молоденькі листочки. Що ми робимо в такому разі? Ми, звичайно, обробляємо від хвороб. Звичайно, що такий кущик може мати ще й шкідничків. Не виключено. Тому робимо суміш. Беремо пакет від шкідників, пакет від хвороб, де написано плямистість. Біла, бура або різні види плямистості. І ще може там бути написано декілька хвороб, воно не зашкодить. Ми це все обробляємо. І або перед тим листочки обриваємо, тому що їм тут не місце. Гарно аж попід кущик. Так? Або після того, якщо ми кладемо листячко в компост, то після того його треба обробити і тоді дати в компост. Ось листячко покручене, ніяке. Це все треба забрати. Залишити там 2-3 молоді листочки, чисті, без плямок. І хай підживити. Бачу, тут добриво є, господиня гарно підживила. Гарно підживити, щоб кущики мали силу відновити листочки, але вже без плям. Значить, обов'язково дивимося на тут, над кущик у нас є. Так, що ми бачимо? Також кінчики завернені, якісь вони такі посохлі. Це або нестача мікроелементів, або хвороба, або одно і друге одночасно. Тому обов'язково ми забираємо ці плямисті листочки. Гарно з секатором. Можна і натискаючи на листочок ось так. Але це можна вирвати кусок куща, то краще його обрізати. Бачимо, от молоденькі, чистенькі, гарненькі. Бачимо ми, це не є ремонтантна полуниця, наскільки я знаю. І в неї квіточки нещасні з'явилися. Бачите, ось. Я вважаю, що недоцільно, тим більше, що ми бризгаємо. Недоцільно нам такі плямки. Недоцільно нам зберігати і треба видалити, тому що воно забирає поживу. А зараз тих двох-трьох ягідок нам великої користі нема. Значить, я обірваю, але це треба квітконос обірвати аж в кінці, там в середині кущика. Обов'язково боремося з плямками. Ось гарні чисті листочки. А ось, бачите, кінчики і плямки. Обов'язково його забираємо. Ось, бачимо хворі листочки. Ці кущі не всі хворі. Вони мають хворі старі листочки, які треба негайно забрати. Це вже такі старші листочки. Які треба негайно забрати і лишити все молоде і красиве.
Ось ми маємо почервонілий листочок. Він просто зістарився. Така його врода. Листочок завжди старіє, його треба забирати. Ось його можна навіть так акуратно відірвати, бо з нього толку нема. Особливо листочок, він вже, бачите, лягає на землю. Коли листочок свіжий, він стоїть. А коли він вже своє виконує функцію до кінця, значить він у нас починає червоніти, давати плямки. І обов'язково мусимо обробити, щоб наша полуничка була здоровою. Такий листочок негайно забираємо. Можна отут акуратно його обрізати, дуже близенько. Якщо є дощове літо, то ці обрізки трошки нам будуть, щоб де не підгнивали, так? Тому можна обережно обірвати, але я боюся. Я колись хотіла обірвати, і так обірвала, що пів кущика <laughs> вирвала, мені шкода. Потім було, так що будемо обережні. Ось це є біла плямистість, всередині має білі плямки. А ще є бура плямистість. Можливо, це і бура плямистість. Вона не має таких вкраплень. Я так добре на хворобах не розуміюся, але то, що вони хворі, <laughs> безперечно. Ось може бура плямистість, вона таке має червоненьке листя. Одним словом, що би то не було, беремо препарат від трьох хвороб і збризгуємо. Негайно. Зараз у нас кінець серпня, за вересень, жовтень листочки ще піднімуться. Так, можна підживити що 10 днів, що 14 днів комплексним добривом, монофосфатом калію, потім сульфатом калію, щоб закласти бруньки майбутнього врожаю. А хвороби забирають нам цю можливість, тобто вони забирають поживні речовини, листочок швидше гине. І тому обов'язково треба обробити від хвороб і шкідників.